Вітаю, мої любі! На носі у нас Різдво, Новий рік. І я починаю серію по виробам з зефіру на новорічні та різдвяні свята. І це відео буде присвячено тому, що нам буде, які інструменти нам будуть потрібні і які заготовочки нам будуть потрібні для виготовлення будь-яких іграшок новорічних, зайчиків, ведмедиків, сніговичків, потім Святого Миколая ми зробимо, ялинку ми зробимо, потяг ми зробимо. Це, до речі, рік назад я взяла курс платний МК по виготовленню іграшок для того, щоб зрозуміти, як їх робити. Я не могла зрозуміти, як їх так от можна сконструювати. І тепер, коли я вже це взнала, я можу зробити будь-яку іграшку, таку казкову, іграшкову. І, до речі, напишіть мені в коментарях, яку б іграшку новорічну, українську ви би хотіли бачити. І що нам буде потрібно? По-перше, це давайте почнемо з коробок. Вам потрібні будуть коробки якісь, куди потрібно буде пакувати. Тому що якщо ви на продаж або комусь хочете подарувати, ви ж, ну, можна просто отак в кульочок, да? Це теж варіант. Зав'язати бантиком і посадити на печенюшку якусь, і це теж варіант. Можна будь-які коробки, є ось такі. Дивіться, я вам представила безліч коробочок різних. Ось сніговичок ось в такій коробочці, ось вони з віконечками. Бачите, тут можна і пасочки маленькі. <coughs> Ось такі колбочки, вони теж продають. Це все продається. Ви просто задайте в інтернеті сфери, полусфери, коробки. Ось вони є, потім продаються ще в таких, як сумочки. Ну це, скажімо так, дозамовлювати потрібно. Колба окремо продається, а ця бумажечка окремо продається. Потім є ось такі, це зовсім дешевенькі, вони недорогі. От такі прозорі, ну тут можна їжачка, не знаю, там шарик маленький зробити, просто зробити якусь таку презентик комусь, або ж і продати можна. Далі в Епіцентрі є ось такі коробки, теж в них можна робити. Ой, це вже більш дорогі, більш презентабельні, і вони, ну, як на мене, вони класно виглядають. Зав'язати, посадити туди якусь ялинку, ми і паровозик зробимо, я покажу, <laughs> як робити паровозик, ялинки, коротше, все покажу. І ще, може, ви захочете ще щось цікавеньке, то кажіть, якщо я в змозі буду це зробити, то я вам покажу і запишу.
Далі, ось такі, ну вони трошки дорожчі, але вони ну, дорого виглядають. Тепер і хочу заакцентувати увагу. Є ось такі коробки. Ну, якщо чесно, не раджу. Я би написала навіть виробнику, або вони хай щось з цим роблять. Ну, це не коробки, це іздівательство, знаєте, це гра на нервах. Тому що, по-перше, їх зібрати, ну цю ще кое-як можна, а ось цю, а потім вдягнути її на оцю коробку, це я вже тут степлером застеплерила, для того, щоб якось, ну, але вдіти, але воно ну, зовсім некрасиво виглядає. Ось тут я не степлерила, і воно все чіпляється, вдягти його неможливо. Ну, це просто, ну, іздівательство над людиною. І воно... Тому, благо, що я небагато їх купила. Я в них не хочу навіть, викину їх і все. Далі. Це, що стосується коробок. Тепер інструменти. Що нам буде потрібно? Я залишу під відео посилання, де більш-менш дешево, ну, дешевше всього. Вони мені нічого не подарували, нічого не этот, я навіть їм не дзвонила, сама замовила один раз і все. Це можна замовити такі сфери один раз і вам їх вистачить. Я вже ними користуюсь, ну, 1,5 року фактично. Рік, збрехала, рік. Тому ось такі сфери вам потрібні, які закриваються різного діаметру. Можна взяти 10 см, ну це велика, я вам зараз покажу 10 см. Ось діаметр 10 см. Ну це буде, ну, велика дуже іграшка, або, ну, це хіба що в таку, ну ні в таку, ні в таку вона не влізе. Я рекомендую хоча б штучки по 3 взяти 8 см і 5 см. І у них ще є ось такі, ось така капелька. Теж рекомендую взяти хоча б пару штучок, тому що іноді ми будемо робити звірят, які, ну от ми будемо садовити його, да, і потім ось тут обрізати, ну, оцей пімптик, щоб туловище було таке, знаєте, більш схоже на реальне. Далі, а якщо у вас є, ой, можете докупити, є форма для кейк-попсів. Це теж можна, вона тут 3,5 см, тому можна об'єднати 5 см і 3,5, ось, допустим, головешка, або навпаки, да? Є ж такі мультяшні звірочки, де туловище маленьке, а голова велика. Або навпаки, тобто можна і ось такі.
Далі. У мене тут кіпа всього от для паровозика. Ми будемо робити паровозик. У мене є, до речі, для шоколаду ось такий, бачите, форма для паровоза. Але зефір з нього не, ну, дуже важко витащити. Хіба що це змащувати олійкою трошечки. І, ну, потім все одно ви піддіваєте, будуть зазубринки. Ну, не знаю, ну, це по бажанню. Для паровозиків вам потрібні будуть ось такі форми силіконові будь-якого розміру. Бажано беріть краще, ну, ось такі. Зараз я візьму, вам поміряю. У мене тут 8 на 3. Тому що їх потім можна витащити і відразу порізати ножем, так, той розмір, який нам потрібен. Все. Ой, це я розмахалась. Є вони узенькі, можна такі, можна такі. А, ось іще, ось, бачите, ще в мене є ось такі квадрати. Ну, але вони закруглені. Бажано беріть, щоб такі гострі кути були. Ну, хоча вони і туди, і туди, і желешку можна, все, що завгодно туди можна напіхати, і все буде смачно. Ось такі є сфери. Ну, я таких не люблю, їх з'єднувати погано. Потім, поки його там не знайдеш, тут ти зробив, ага, прикріпив все. Потім воно дуже гарно виходить зефір виходить із цього шара. Все чудово, все прекрасно. Так, що ще я таке забула вам сказати? Вроді все. Вроді все. І зефір нам потрібен. Тому я вам все розповіла. Тепер я зараз замішаю, все це поприбираю, замішаю зефірчик і покажу, як я наповнюю ось ці сфери, цю капельку. Ну, та не буду я паровозик вам показувати, ну, як заповнювати, я думаю, ви знаєте. І це буде у нас таке коротеньке відео, екскурс вводна в наші іграшки. Тому в наступних відео, коли ми будемо робити вже іграшки, я просто буду залишати посилання на це відео. Припустимо, хтось новенький прийшов, щоб кожен раз не розповідати, як це зробити. Добре? Ну що, зробимо, наповнимо наші шари. Я зробила зефірчик, але перед тим, як починати відсаджувати в сфери, я хочу ще вам сказати про одну річ. Дивіться, потрібні будуть ще, якщо ви хочете прикрашати іграшки чимось, нам потрібні будуть ось такі зірочки, плунжери, якісь такі в вигляді ромашечок, ось такі зірочки.
Вони підуть на прикрашання, вони різних розмірів, тому подивіться, у мене тут їх ось такі, бачите, різні-різні. І з мастіки можете вже зараз, можна зробити з зефірного листа. А ну, мені зефірний лист, щось я не дуже його полюбляю в процесі працювати з ним, тому мені більш подобається на мастиці робити. Тому можете вже зараз, сидячи перед телевізором, просто наробити собі таких цікавих декорацій, і хай вони собі підсихають. Можете потім зробити, ну, як вам завгодно. Все, набираємо зефір. Я набрала зефір в мішечок, відрізала носик і просто ось таким чином беремо. Дивіться, ми сюди притулили і тиснемо на мішечок, і, <laughs> бачите, вже у мене ягідка виходить, щоб у нас не була красива картинка. І ось, ну, ось тут, бачите, щоб не було таких полос, нам не потрібно витаскувати носик мішечка з зефіру. Ось таким чином ми надуваємо, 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 надуваємо. Приблизно ось так. Так, я поки сховаю мішечок. І тепер ми, давайте я спочатку ось тут, беремо і вирівнюємо його ось таким чином. Приглажуємо. Надо перемішати мені масу вже. Це можна робити, коли у вас вже ну, мало осталось зефірчику, ви відсадили квіти, і потім у вас залишився зефірчик, перемішали його гарненько і зробили ось такі шарики. Так, зараз ще зроблю вам, покажу ось цю. Заповню ще разом з вами ось цю. Тут нам сам краюшок нам не потрібно, ось десь отак. Все. Те ж саме, дивіться, щоб не було, мінімум було пустот. Так, теж сховаю мішечок. І ось таким чином розглажую. Єсть. І з'єдную.
О, дивіться, все, чудово. Ну що, я більше не буду вам показувати, я вже буду дороблювати сама, тут нічого важкого немає. Дивіться, ці заготовочки вже можна розкривати десь через півгодинки, ну, навіть хвилин 20. А можна залишити їх до ранку, тоді вони теж вони виймаються дуже добре. Якщо у вас зефірна маса прекрасна, така як потрібно, правильно зроблена, значить все буде добре. Можете залишити до ранку і теж витаскується воно дуже-дуже добре. І тоді вони не будуть підсихати, вони будуть, ну, як тільки-тільки зроблений зефірчик. Тому вони можуть трошечки всередині зменшитись в об'ємі, тому теж розраховуйте на це. Ну а на сьогодні все. До зустрічей в <laughs> творінні наших звірят. Все, люблю вас, до зустрічі. Пока-пока!